Добрий день, дорогі глядачі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати спідничку, яку я змоделювала і пошила сама власноруч. Спідничка на запах, оздоблена бахромою. Ось так, бачите, на підкладці. Це підкладка. Зараз я покажу вам з вивороту. Хотілося мені оздобити, дуже мені подобається. Ось, кокетки для оздоблення тут ідуть спереду. Пояс пришивний. Ну, спідничка до талії, до талії. Спинка звичайна, потайний замочок, виточки, пояс донизу під трапецію. Ось так. Це в нас виворіт, підкладка, вішачки такі я собі зробила. От усе як належить. Пілочка, теж підкладка. Раджу вам шити з підкладкою, воно гарно лежить. Ну ось, така спідничка у мене вийшла. Асиметричний низ. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю сонячного настрою, добра. До нових зустрічей. До побачення.